Четвер, п'ятнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Троє жителів області зазнали поранень внаслідок ранкового ракетного удару. Є пошкодження житлових та об'єктів цивільної інфраструктури, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російські терористи атакували Україну на світанку. Випустили двадцять шість ракет різних типів. Наша П П О знищила тринадцять. Прозвітували у повітряних силах. Одну з ворожих цілей збили в небі над Хмельниччиною. Центр духовно-психологічної підтримки запрацював у Хмельницькому. Там містянам допомагають впоратися зі стресом, професійним вигоранням, болем від втрати близьких. За потреби пацієнтів направляють до фахівців з фізичної реабілітації. Адже для повноцінного відновлення, говорять у центрі, потрібен комплексний підхід. Працює заклад щодня з десятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Свободи, сімдесят. Незабаром планують відкрити приміщення у Шаровечці, де пацієнти матимуть змогу проживати до двох тижнів.
Центр відкрився під егідою благодійного фонду Йоанна Павла Другого. Він відкрився одинадцятого січня і вже місяць, як ми тут працюємо. Часто ми лікуємо тіло, а не лікуємо душу і тіло. Часто лікуємо душу, а не лікуємо психіку і тіло. І тому має бути інтегральне. Навіть якщо ми тут не можемо надати конкретної тілесної допомоги, ми співпрацюємо з іншими реабілітаційними центрами, де говоримо: піди туди, пройди таку-таку реабілітацію. Зазвичай це є індивідуальне, але п'ятниця, субота і також вівторок це є, це є групові, бо найбільше витягує група, тобто подібний подібному. Ми зараз формуємо команду. Наразі маємо вже п'ять психологів, є травматерапевти, є також більше вже десяти волонтерів, які також закінчили курси першої психологічної допомоги. Маємо свій сайт, але також маємо номер телефону, і кожен, хто або зателефонує, або запишеться на сайті, він отримує відповідь. І тобто в будь-який момент можна прийти навіть сюди, тут завжди хтось є.
Близько сотні ліфтів цьогоріч капітально відремонтують у Хмельницькому. Про це повідомили у департаменті інфраструктури. На оновлення з бюджету громади витратять сім мільйонів гривень. Наразі виділили два мільйони. Дофінансувати проєкт планують під час весняної сесії. До слова, дев'ять підйомників у багатоповерхівках міста у цьому році вже реконструювали.
Кошти виділяються за двома напрямками. Перший напрямок – здійснення експертизи і технічного обстеження ліфта. Другий – це напрямок вже безпосередньо ремонту, якщо експертиза показує, що треба провести ті чи інші роботи. Обстежуються ліфти, яким понад двадцять п'ять років. Після проведення ремонту термін роботи ліфта продовжується на три-п'ять років, в залежності від багатьох факторів. Торік ми капітально відремонтували понад сто п'ятдесят ліфтів і загалом було витрачено понад одинадцять мільйонів гривень. Капітальний ремонт включає різні роботи. То може бути заміна канатів, шківів, за потреби двигунів, редукторів, лебідок, все визначається експертним висновком. Тобто капітальні роботи в ліфті можуть коштувати як двадцять тисяч, так і двісті тисяч, так і триста тисяч, все в залежності від потреб.
Шість портативних зарядних станцій для військових планують закупити активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Для цього організують благодійний аукціон, аби зібрати близько двохсот тисяч гривень. Перші роботи, які будуть представлені на торгах, вишиті картини вісімдесятидворічної Неоніли Боричко.
Що побачу, що мені до душі? Це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його, ти взяла, вішала. Їду в Хмельницький, то я тільки всього на базар, що за нитками і за тканиною. Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися.
До цієї справи будуть долучені десять жінок, жінок, медійних жінок, які є активними в громадсько-суспільному житті нашої громади, нашої області. Ми маємо сьогодні запити від і наших хмельницьких підрозділів, тому що зарядні пристрої Бандера Павери, вони актуальні завжди. Це можливість підзарядити телефони, це можливість підзарядити, ну, бути на зв'язку, це можливість зарядити старлінки, це можливість зарядити безпілотні літальні апарати. Тобто це енергія.
Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» знову поєднав наречених у Хмельницькому. Він військовий, вона домогосподарка. Були знайомі з вісімнадцяти років. І тільки два роки тому зрозуміли, що доля дала другий шанс. Сергій приїхав у відпустку, аби побратися зі Світланою. Молодят привітав міський голова Олександр Симчишин. Ірина Аріон продовжить.
Він у військовій формі. Для світлини на прохання фотографа вдягає одну з нагород. Вона вперше у житті у весільній сукні. Всеукраїнський проєкт «Кохання перемагає» знову поєднав наречених у Хмельницькому. З дві тисячі шістнадцятого волонтерка Олена Ярошенко безоплатно створює свято для захисників і захисниць.
Відпустка. Я собі вирішив, що чотирнадцятого якраз такий повод, день, свято.
Зроблю свято.
Вона допомогла платтям. У мене це плаття і ще вишиванка була.
Фотограф от нее тоже наша.
Да, візаж, парикмахер.
Визаж, прически, костюм, полностью все.
То все це вона допомагала.
То есть.
Світлана і Сергій були знайомі з вісімнадцяти і тільки два роки тому зрозуміли, що доля дала другий шанс. Урочиста мить церемонії, на яку вони чекали не один день.
Гірко!
На каблучках вишиванка, а весільним рушником мати захисника зв'язує їхні долі в єдину.
Збережіть його. І дай Бог, щоб на ваше срібне, золоте весілля, діти, онуки вам ще раз його розстелили, ви на нього стали, так як сьогодні змогли щиро один одному сказати: ми щасливі, ми найщасливіші.
Вітання та подарунки від гостей свята.
Українська сім'я, український шлюб, українське життя триває і обов'язково переможе. Вам, Сергій, щиро дякую за службу, щиро дякую за вибір воїна-захисника. Щиро вам бажаю, аби моментів до якогось тимчасового розлучення під час виконання обов'язку було якомога менше, і аби дійсно якомога швидше настала перемога, щоб ви завжди були разом.
Подарунки і ще одній парі молодят – Ларисі та Антону з Черкащини. Їхня історія кохання розпочалася в шкільні роки, а поєднала війна. Коли Антон отримував чергове звання, одне з привітань було від Лариси. Відтоді їздила до нього на фронт. Нині серед гостей на церемонії їхній маленький син.
Я мою найвродливішу дружину. Це кохана мого, кохана мого життя всього.
А я найвродливіший чоловік.
Ну. Хотів би, щоб мої, моєму сина було таке кохання, як в мене. Щоб пронести його двадцять років. Без кохання є життя, але що то не те життя, коли ти зустрічаєш кохану людину, притуляєш і обратно обривається все в душі, як двадцять років назад.
Я особливо не мріяла про весілля. Ну, таке скромненьке. Головне з коханим.
Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплесками привітаємо молоде подружжя.
Щиро вам бажаю, аби ваші дітки, а їх, ми сподіваємось, буде дуже і дуже багато, аби ваші дітки росли під мирним небом, під українським небом.
Я теж можу вклонитися за такого сина.
Обидві пари переконані, кохання перемагає все.
Ми дуже-дуже щасливі.
А ще дає сили боротися і жити заради майбутнього. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!